Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. На сьогоднішньому огляді у нас новинка двадцятивольтової лінійки, а саме акумуляторний шуруповерт C D двісті два B C ULTRA. Тож розберемо його призначення, технічні характеристики та переваги. Поїхали! Традиційно розпакуємо його та подивимося комплектацію. І перше, що нас зустрічає з коробки, це оригінал інструкції з техніки безпеки, тут аж скоба та два гвинти. Саме пакування виглядає наступним чином. Тут така приємна поролонка для отримання шуруповерта та всіх компонентів, а саме додаткова ручка та кріплення до додаткової ручки. Давайте його зберемо. Для встановлення додаткового руків'я нам знадобиться ось така викрутка. У мене на сто п'ятдесят міліметрів, але взагалі підійде і на сто. Ручка встановлена, але залишилося зафіксувати її гвинтом зсередини. Декілька слів про його призначення. Шуруповерт C D двісті два B C ULTRA призначений для інтенсивних професійних робіт, де потрібний високий крутний момент, точність та універсальність. Він чудово підійде для робіт з деревом, металом, пластиком, керамогранітом, цеглою та навіть бетоном. А також чудово закриє потребу при роботі з великою оснасткою. Взагалі цей шуруповерт підійде практично для кожного, адже його крутний момент складає сто шістдесят ньютон-метрів. При цьому кількість обертів можна регулювати до п'ятисот обертів на хвилину на першій швидкості та до двох тисяч обертів на другій швидкості. Патрон у шуруповерта металевий з замком з максимальним діаметром оснастки до тринадцяти міліметрів. З додаткових режимів роботи він оснащений функцією удару і може досягати аж до тридцяти однієї тисячі ударів на хвилину. А це дозволить вам з легкістю робити отвори в цеглі, в бетоні, газоблоці до тринадцяти міліметрів. Шуруповерт оснащений надійним безщітковим двигуном, який характеризується, як ми вже знаємо, надійною зносостійкістю, стійкістю до перегрівів та енергоефективністю. Протягом відео ви могли помітити, що в шуруповерта доволі незвичайна підсвітка робочої зони. Давайте я вам її продемонструю. Натискаючи на кнопку Мод, ми вмикаємо підсвітку робочої зони на сімдесят відсотків її потужності. Натискаючи двічі на цю кнопку, ми вмикаємо сто відсотків підсвітки робочої потужності. Чесно кажучи, я більш ніж впевнений, що навіть якщо дуже темне приміщення, то його можна використовувати та навіть як звичайний ліхтар. Також серед його основних переваг я б виділив систему захисту Kickback Control, яка працює наступним чином. В разі закусування бура, якихось нештатних ситуацій, шуруповерт просто вимикається, що банально підвищує безпеку оператора. За необхідністю ви можете вимкнути цю функцію, затискаючи кнопку Мод. Все, тут індикатор перестав горіти і в такому випадку Kickback control спрацьовувати не буде. З теоретичною частиною ми завершили, але я пропоную підтвердити його потужність на практиці. Отож, оп. І у мене з'явився брус і такий невеличкий в загальному стенд для тестування. Отож, я взяв турбогвинт двісті міліметрів та ось такий е, глухар на сто сорок міліметрів. Пропоную на другій швидкості спробувати закрутити турбогвинт двісті міліметрів. Якщо ж не закрутить, тоді перейдемо на першу. Ставлю режим сверління, увімкну про всяк випадок kickback control. І це на другій швидкості. Це навіть не силова. Тестуємо глухар сто сорок міліметрів. Друга швидкість. Пішов захист раз. Пішов. Оп. Де в захист? Давайте я поставлю першу швидкість і спробуємо ще раз. Ого, з легкістю. Дуже легко. Щоб ви не дивувалися, що турбогвинт так швидко зайшов у брус на початку, я попередньо зробив невеличкий отвір. Але, відверто кажучи, мені цього недостатньо. Давайте спробуємо дещо побільше. Глухар двісті сорок міліметрів. Я думаю, на другій швидкості його тестувати не будемо, одразу з першої. Так, втримати його вже було значно і значно важче, але при цьому шуруповерт все ж таки впорався навіть з таким кріпленням, як двісті сорок міліметрів глухар. Іначе тестування він пройшов, але мені все ще недостатньо. Я хочу загнати його в захист при роботі. Є у мене на триста міліметрів. Єдине, що я брус перекину іншою стороною, бо я чую, що він зараз точно лусне. Я замінив брус на новий повністю, але тут є момент, що де-не-де забиті цвяхи, і по периметру вони можуть потраплятися. Отож, подивимось. Перший захист. Другий захист. Хочу зазначити, що навіть трьохсотий глухар шуруповерт закрутив. Не сказав би, що це було дуже легко, але дуже легко саме для мене. <laughs> Шуруповерту чути, що теж було навантаження, але у всякому випадку я зіпрів більше. З крутним моментом і кількості обертів, в принципі, все зрозуміло. Я пропоную перевірити ще ударний режим. У мене є ось така невеличка цегла і десятка бур по бетону. Тож давайте не хаяти часу. Так, з легкістю можна зробити отвір під дюбель в цеглі. Давайте ще один. Закріпимо результат.
Чесно кажучи, впорався він по відчуттях практично як звичайний перфоратор. А, тож, давайте підведемо підсумки. Працюючи цим шуруповертом, може виникнути питання, для кого ж він потрібний? А я відповім питанням на питання, а для кого він не потрібний? Шуруповерт з легкістю закриває якісь побутові задачі, я думаю, їх навіть не потрібно обговорювати. Якщо ви хобіст, займаєтеся улюбленою справою металообробка чи деревообробка, та навіть робота у професійній сфері, з'єднання великих метало- та деревоконструкцій, робота з великими кріпленнями та з коронками великого діаметру. І це навіть не близько на що здатний цей шуруповерт. Отож, все як завжди, посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соціальні мережі. На все добре!